ToughBuilt, ToughBuilt, ToughBuilt. Як би ви не називали цей бренд, як би важко його не було назвати, але якість говорить сама за себе. Це американський інструмент, якість якого йде перед його назвою. Дуже якісні інструменти, хоч і не дешеві. Є ось такий молоточок з гасінням удару, тобто вібрацію в ручку ви взагалі не відчуваєте. Потім ось така викрутка з зміною подачі головок. Такої технології немає в жодної фірми. Потім сумочка електрика, ну це взагалі космос просто. Дивіться, як вона виконана, як вона виглядає. Потужно, сюди можна скласти абсолютно все. Через плече, кліпса на пояс, все що завгодно. Топ продаж по ToughBuilt. Є ще такий малесенький підсумочок, теж дуже класний, якісний. Ну і, звісно, наколінники. Гень просто на висоті скрізь. І збоку, не тільки внизу, як в китайських наколінниках вставочка, а і по бокам, і зверху. Тобто комфорт випереджає цей бренд. Тому ми не могли його не завести в наш магазин. Тепер ToughBuilt, асортимент буде збільшуватись повністю в NEOMAG на Вірменській 32 в Чернівцях.